З нагоди професійного свята Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості урочисте нагородження активних членів профспілки провів голова первинної організації профспілки металургів та гірників України філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат Федір Клименко.
Я хочу вам побажати, друзі, від себе, від всіх у вас, від нашого колективу профспілкового. Це в першу чергу перемоги і мира. Я хочу побажати здоров'я всім вам і вашим сім'ям. Це так важливо в цей час. Я хочу побажати вам терпіння. Це теж дуже важливо. Я хочу, щоб ми всі разом були ще дружніше і допомагали друг другу.
Грамотами профспілкового комітету нагороджено тих, хто проводить на перший погляд непомітну, але важливу роботу у трудових колективах підрозділів комбінату. Інформування, організаційні питання, створення здорової атмосфери порозуміння та підтримки у колективах. Профгрупоргів різних підрозділів відзначили грамотами та грошовими винагородами. Почесною грамотою Центральної ради профспілки металургів та гірників України нагороджено Сергія Кравченка, тимчасово виконуючого обов'язки керівника гірничо-транспортного виробництва. Володимир Черниш відзначений нагрудним знаком Центрального комітету ПМГУ. Цьогоріч звання ветеран профспілки металургів та гірників України присвоєно голові профкому філії Федору Клименко. Щирі вітання зі святом пролунали для усіх присутніх на заході. А головне побажання миру і тихого безхмарного неба, здійснення якого наближають наші захисники, звучить кожному серці.